Усі звикли, що Китай – це круто, що замовивши з Китаю, ви 100% зробите кошти і взагалі, що все легко, якщо є можливість вкласти хоча б $1000 в закупку товару. Це стереотипи, які є у більшості новачків, або ж людей, які ніколи не мали досвід закупки товару. Тут і зараз ми вам за декілька хвилин покажемо і розкажемо, чому це не завжди вигідно, як можна прогоріти і які товари зараз актуальні, що буде у 2024 році у світі товарного бізнесу та чому тобі не варто працювати з Китаєм. У відео ти не бачиш реклами всякого непотребу. Щоб так і було надалі, просто підпишись на канал. Нам дуже важлива твоя підписка, адже це розвиток нашого каналу та мотивація дати саме тобі цінну інформацію. Ну а ми починаємо. Вам подобається, коли коротко та без води, тому відео буде таким. Чому не потрібно закуповувати товар, коли у вас немає досвіду або невеликі фінанси? Одна з головних причин – ви можете обрати товар, який не буде продаватись взагалі. Часто буває, що люди подивляться на інших, бачать, що у них продається, і думають, якщо вони закуплять цей товар, то у них буде так само. Або ж взагалі нічого не аналізують, спираючись лише на власні думки, смаки, вподобання і з думкою, що це точно продасться. Від себе зробимо ремарку: будь-який досвід – це добре, навіть якщо ви не вгадали з товаром, навіть якщо ви пішли в мінус, ви вже краще тих, хто просто сидить на дивані. Єдина річ, про яку варто буде пошкодувати, це якщо ви навіть не спробуєте. Без спроб, досвіду та невдач успіх неможливий. Але ми розказуємо та показуємо, як мінімалізувати свої помилки. Давайте наведемо приклад. Є ви та ваш друг Олег, і ви вирішили кожен сам собі закупити китайських наушників на $1000. Товар прийшов, ви почали продаж. Ти відкрив інстаграм-сторінку, навчаєшся таргету, накрутив підписників і чекаєш замовлення з думкою, де ж усі клієнти. Проходить день, два, тиждень, вже з'являються песимістичні думки. Замовлень немає, а ваш друг вже більше 20 штук продав за перший тиждень. І тут виникає питання чому? Адже товар однаковий, ви ж разом замовляли одного постачальника, бюджет на закупку рекламу також однаковий. Чому ж один продає, а другий сидить без замовлень? І така ситуація дуже популярна, на жаль. І найчастіше відповідь буває досить простою. Поки ти брав китайські фото та загружав собі на платформи, Олег зробив свій унікальний контент. Поки ти через чат GPT генерував тексти для реклами, Олег аналізував конкурентів, придумував цікавий конкурс та акції. Поки ти накручував підписників, Олег витратив ці кошти на покупку живих відгуків для свого інстаграму. І таких пунктів можна назвати безкінечність, які впливають на продажі. Звісно, можна шукати виправдання по типу «в мене немає гарної камери, йому просто повезло», або «це взагалі не моє і тому і не виходить». З такими думками краще взагалі і далі ходити на роботу.
Цю коротку історію ми навели для того, щоб ви розуміли, що будь-який товар можна чудово продавати, якщо він, звісно, якісний та має не занадто велику ціну. Але якщо ви новачок, потрібно краще аналізувати товар, який збираєтеся закупити, щоб швидко обернути кошти та не сидіти з однією партією рік. Для прикладу, якби у вас був вибір закупити дитячі товари та спідню білизну, що б обрали ви і чому? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати думку кожного. Якщо питання стосувалось би, який товар все ж таки обрати під закупівлю для початку новачка, ми б порекомендували той, який не має терміну придатності, якщо це техніка, наприклад, то не батарейну техніку, щоб не псувався акумулятор у разі довгого залежування на складі. Також рекомендували б обрати товари, які не мають розмірної сітки, товари, які є актуальні протягом року, бажано розраховані на жіночу аудиторію. Адже саме жінки частіше всього здійснюють самі імпульсивні покупки, та кількість повторних замовлень серед жінок якраз є найбільшою. Далі є проблемою це місце, де зберігати товар. Якщо ви тільки почали, у вас будуть питання, чи орендувати склад, а це вже плюс додаткові витрати, які будуть важко даватись, особливо на початках. Також обов'язково потрібно врахувати наявність браку в партії, плюс потрібно закладати десь 15% як залишок. Плюс враховувати довгий час доставки, якщо це море, або ж великі витрати на доставку, якщо це літак. На цьому моменті може здатись, що взагалі Китай – це страшна річ. Але це важко лише на початку, коли у вас немає розуміння, з чого почати, як замовити, як реалізовувати товар, де зберігати, як робити свій унікальний контент і так далі. Саме тому завжди рекомендуємо починати з дропшипінгу або з товару в Україні. Таким чином ви без ризиків можете спробувати товар постачальника, почати розуміти, яка аудиторія у вашого товару, розуміти, як правильно продавати цей товар. І коли вже у вас є стабільні замовлення, пробувати робити невеличку закупку в Турції чи в Китаї. Там, де можна мінімалізувати ризики, потрібно це робити. Краще не квапитись і спочатку повністю вникнути всі процеси, чим поспішити і в кращому випадку витратити лише свій час. Усі, хто з нами працює і слідкує за нами, чули ці слова неодноразово. Завжди ми про це казали і будемо казати. Але що робити, якщо ви дуже хочете працювати з товаром на руках, але розумієте, що робити закупки в Китаї ризиковано? Найкраще обрати товар, платформу, де ви бажаєте продавати, та постачальника по тому самому дропшипінгу. Потім викласти цей товар, наприклад, собі в Instagram з націнкою та запустити легеньку рекламу. Проаналізувати декілька днів, тиждень, на які позиції найбільше люди звертають увагу, що їх цікавить, і замовити в постачальника декілька штук кожної з тих моделей по дроп ціні, або ж домовитись на оптову ціну. Таким чином ви отримаєте декілька одиниць товару на руки, у вас буде можливість навчитись робити свої фото та відеокреативи, правильно просувати свій товар через TikTok, Reels І навіть закупивши 5 різних сумочок, наприклад, це вже буде прекрасний досвід. Тим паче ви купили не просто сумочки, які вам сподобались, ви закупили вже товар по результатам аналізу реклами. Тобто ви без проблем їх продасте. Таким чином ви нічим не ризикуєте, вчитесь робити свій контент, навчаєтесь, як підіймати рівень своїх магазинів, паралельно продаючи товар по дропшипінгу. У своїй команді ми доволі часто таке практикуємо, коли надаємо безкоштовно товар під реалізацію або відправляємо просто декілька штучок для створення вашого контенту. Ми розуміємо, що люди дійсно хочуть розвиватися, але не у всіх є можливість на закупку товару. У нашому телеграм-каналі ми вже викладали пост, де ви можете переглянути, як наші учасники команди роблять свої креативи. І це дійсно вражає. Дуже раді, що ми розвиваємось разом. Головна думка цього відео те, що ризики є скрізь, але не варто їх боятись. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть коментар, з яким товаром ви вже працювали чи які товари б хотіли б спробувати продавати. Буде дуже цікаво послухати ваш досвід. Плюс так ми можемо побачити тих, хто додивився це відео до кінця, і серед тих, хто виконає умови, ми розіграємо декілька невеличких подарунків. Чекаємо ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео у коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео і на які теми бажали бачити нові наші ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!